Наша церква питала тисячі людей, як вони празднують Пасху. А як празднуєте ви? Є три види Пасхи: язичеська, християнська та єврейська. Єврейська, євреї празднували те, що Бог їх вивів із рабства. Але затім вони нарушили, не ісполнили завіт Божий, і всі вони полягли в пустині, померли. Язичеська Пасха – це те, що коли люди приносять жертвоприношення, випічки у виді фалоса чоловічого, їжа, п'янство. І це жертвоприношення богині плодородства. Християнська Пасха – це те, коли ми говоримо «Христос воскрес». Христос має воскреснути в нас тепер і сьогодні, і в цю минуту, тому що Христос воскрес – це Слово Боже. І Він помер за нас. Він був заклан за нас. І Пасха наша – це є Христос. І тому нам треба заключити завіт з Богом і дотримуватися цього завіту і празднувати правильну Пасху. Тому, якщо ви хочете більше знати про Слово Боже, ізучати, то напишіть мені. У нас кожну неділю іде онлайн-конференція, ми допоможемо вам підключитися, і ви будете познавати Біблію разом з нами. Амінь.